Одному князівстві, в українському королівстві, жив був принц.
Козаченько, я ні в року, чорнобровий, синьоокий, і у чому ж той секрет? Всі дівчата як на мед.
Прокидався він вранці, потягувався, а потім робив зарядку, присідання. І був у нього вірний кінь. І так любив він свого коня, що навіть цілував його. А потім кінь його, а потім він коня, а потім кінь його. Сідав він на коня і починав танцювати. Зупинилися вони в чистому полі, а назустріч їм принцеса. Не проста собі дівиця, це татарська цариця. Сумлів Іван від такої краси. Зліз з коня, став на одне коліно, протягнув до неї руки і заспівав їй серенаду. І тільки хотів він поцілувати принцесу, раптом Розступилося небо, хмари стали чорніти, і з'явився він, Чахлик невмирущий. Не злякався Іван чахлика. Дістав свій меч мачете. І чахлик свій кінжал також дістав. І почалася битва не за життя, а на смерть. І нападав Іван на чахлика. І нападав чахлик на Івана. І билися вони три дні та три ночі. Остогидло Івану. Дістав він свій кольт сорок п'ятого калібру і пристрелив чахлика в голову. Але не падав чахлик. Перезарядив Іван обойму і знову. І впав чахлик бездиханно на сиру землю. А Іван підняв кохану на руки і втік в край далекий. А кінь підійшов до чахлика, нахилився і поцілував. Воскрес чахлик! Повстав чахлик! Обійняв коня міцно-міцно, ще міцніше. І одружилися вони в той же день. Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!